Скільки, до речі, дана програма ще буде тривати?
А, дивіться, як такого певного терміну, скільки вона ще буде тривати, немає. Але на даний час ми активно кредитуємо клієнтів, оскільки клієнти готуються до зими, і тобто всі активно беруть цей кредит.
От є в нас клієнти, які вже вирішили це зробити. Що їм потрібно, куди їм іти звертатися?
А, так, якщо клієнт вже впевнений, що він дійсно йому це потрібно і він готовий, він звертається до нас в відділення, як ви вже зазначили, за адресою Наукова сорок сім, він підходить до нас, ми його консультуємо, е, тобто надаємо йому повний перелік документів, все йому детально пояснюємо, що можна витягнути з Дії, що потрібно взяти вдома з шуфляди, який пакет документів для того, що ми подали. І тобто там все дуже простенько, ми все йому деталізовано пояснюємо і буквально день і документи зібрані.
Тому, якщо ви ще не встановили свою сонячну електростанцію, чекаємо в нас в компанії «Правильне електроживлення» і звертайтесь у Ощадбанк, Львів, вулиця Наукова, сорок сім.
До зустрічі в Ощадбанку!
<laughs>